Хейт — це нормальна тема. Я абсолютно не проти хейту, і мені даже інтересно читати е, ваші коментарі. Е, Але є такі унікальні люди, які е, путають хейт з переходом на лічне. От е, я зараз буду говорити насчет тих людей, які переходять на лічне. Ви думаєте, що ви можете обсуждати тільки нас, да? Ні. Ні, ви ошибаєтесь. Е, м, Я так само з дружиною сижу вечором, п'ю чай і обсуждаю вас. Ми читаємо разом коментарі і дивимося. От. І я вважаю так, що якщо є такі, да, які переходять на лічності, вони пишуть це під відео, на жаль, на жаль, на жаль, що вони не підійдуть десь по вулиці і не скажуть тобі це в очі. От. А якби ти підійшов до мене і скажа, і сказав би це в очі мені, то я б, навірно, тобі зарядив би такого хорошенького ляща, блядь, щоб е, ну, в тебе ноги аж від землі відірвались. Да, реально, я би це зробив. От, так що, слухайте, якщо е, є у вас якісь претензії, <laughs> або ви хочете щось прокоментувати мені, мені, то желательно це зробити е, при е, особистій зустрічі. Підійти і сказати мені це в очі. Ото буде по-мужськи. Козаки. Ви там храбрих вас бачу багато в Україні назбиралося. Було б хорошо, якби ви це зробили не в коментарях.